Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра за спеціальністю менеджмент, освітня програма «Менеджмент в охороні здоров'я». Термін навчання 1 рік 4 місяці, денно або заочно. Вступати можуть особи з дипломом бакалавра, спеціаліста, магістра, незалежно від попередньої спеціальності. Для вступу необхідно мати результати ЄВІ з іноземної мови, а також предметного тесту ЄФВВ з управління та адміністрування. Особи з дипломами спеціаліста-магістра можуть на власний розсуд подати результати ЄВІ та ЄФВВ або ж скласти відповідні вступні випробування в університеті.
Під час навчання в університеті ви здобудете знання не лише з менеджменту, але й з права, політики та етики та лідерства. Після закінчення університету ви зможете успішно працювати на керівних посадах лікувальних закладів, клінік, також фармацевтичних компаній. Запрошуємо вас здобути ступінь магістра менеджменту, розпочати кар'єру в найперспективнішій галузі сучасності.